Гаваї. На Гаваях живуть гавайці, добрі, усміхнені люди, які дуже люблять музику й танці. Вони вітають гостей словами «Алоха», що означає мир, любов і привіт. Гавайці люблять співати під укулеле, маленьку гітару, і танцювати ніжний танець хулу, рухаючи руками, ніби розповідають якусь історію. На островах ростуть високі пальми, які шумлять від теплого вітру. Є вулкани, з яких колись текла гаряча лава, квітучі рослини, що пахнуть медом і фруктами, пляжі з білим, золотим і навіть чорним піском. А ще на Гаваях часто з'являється веселка. За рік її можна побачити десятки разів. На Гаваях живе багато цікавих тварин. Зелені морські черепахи, що повільно плавають біля берега, дельфіни, які стрибають із хвиль, тропічні пташки, дуже яскраві і голосисті, метелики та ящірки, що гріються на сонці. У воді навколо островів живе безліч рибок усіх кольорів, ніби їх намалювали фарбами. На Гаваях є національна лялька, особлива лялька, називається хула. Вона одягнена у спідничку з трави, має квіти у волосі та на шиї. Лялька танцює танець хулу і вчить дітей бути добрими, лагідними, дружніми і сміливими. Кажуть, що лялька хула приносить у дім тепло, радість і гарний настрій.